Дорога церква, мир вам. Маємо сьогодні особливі зібрання. Маємо сьогодні таку особливу дату, коли ми згадуємо народження Ісуса Христа. І я також хочу приєднатися до привітань, до благословінь, до побажань для всіх нас. Нехай Бог благословить кожного із нас. Нехай Бог, Боже благословіння буде з кожним із нас. Нехай Бог благословить вашу церкву. Нехай Бог приєднує більше і більше спасених людей. І також Євангелія від Матвія, другий розділ, з першого вірша. Когда же Иисус родился в Вифлееме Иудейском, во дни царя Ирода, пришли в Иерусалим волхвы с востока и говорят: «Где родился царь Иудейский, ибо мы видели звезду его на востоке и пришли поклониться ему». Услышав это, Ирод царь встревожился, и весь Иерусалим с ним. И, собрав всех первосвященников и книжников народных, спрашивал у них, где должен родиться Христос. Они же сказали ему: в Вифлееме Иудейском, ибо так написано через пророка: «И ты, Вифлеем, земля Иудина, ничем не меньше воеводств Иудиных, ибо из тебя произойдет вождь, который упасет народ мой Израиля». Тогда Ирод тайно призвал волхвов, выведал от них время появления звезды и послал их в Вифлеем и сказал: «Пойдите, тщательно разведайте о младенце, и когда найдете, известите меня, чтобы и мне пойти поклониться ему». В ці дні різдвяні нам, браття, дуже багато читають з Євангелії, з Біблії, старого заповіту, пророцтва, які Бог говорив через пророків, через мужів своїх, про те, що має прийти Месія. І ще із книги «Буття», з перших розділів, вже там Бог, вже в той час Бог говорив про те, що прийде Месія.
Після того, коли сталося гріхопадіння людства на землі, Бог вже почав готувати план спасіння людства. Чому? А тому що гріх, він роз'єднав людину від Бога. Між Богом і людиною стала прірва. І Бог для народу ізраїльського, Він давав закон, Він давав наказання для тих жертв, які вони приносили, для того, щоб той гріх міг бути омитий. Але написано, що кров ось тих тваринок, вона вже не могла змивати той гріх. Він настільки був тяжкий, він настільки людина вже була гріховна, що мусив прийти Ісус Христос. І ми багато чуємо в ці дні, ми багато читаємо, нам багато браття нагадують про ці різдвяні події того часу. Ісус Христос, Він народився в Вифлеємі Іудейському. Ми знаємо події там, на Вифлеємських полях, про тих пастухів. Коли вони прийшли також, вони шукали. Ангели з'явилися і звістили, і кажуть: підіть, погляньте. Цар ізраїльський народився. Месія прийшов на землю. І вони говорили між собою: а чому б нам не піти? А чому б нам не пошукати? Чому б нам не піти і не побачити своїми очами того, хто народився? І написано, вони пішли шукати. І вони знайшли, і побачили Йосипа, і Марію, і ось ту маленьку дитинку Ісуса Христа вони знайшли. І вони йому поклонилися. І Біблія нам говорить, євангелист Матвій, про ще одних людей, які також жили в той час. Ті мудреці того часу, знатні люди, які вивчали багато книг, вони були вчені люди, вони багато знали. І вони замітили нову зірку, вони вивчали ті зорі, вони побачили, якась нова зірка з'явилася. Це щось особливе. І вони її побачили. І вони почали шукати. Вони в своєму серці поклали: цар ізраїльський народився. Нам потрібно піти і поклонитися для нього. Але нам потрібно спочатку його знайти. Вони в своєму серці також поклали собі: ми підемо, пошукаємо його. І написано, коли вони приходять в Єрусалим, Єрусалим і народ ізраїльський не знають нічого, тому що відкрито було тільки для ось тих пастухів. Відкрито було для Йосипа з Марією, що це є Месія. А для багатьох людей було закрито. Вони не знали і вони не розуміли, що сталося. Приходять такі великі люди, знатні, і говорять, де народився цар ізраїльський? Бо ми прийшли, ми хочемо йому поклонитися. Вони приходять до Ірода. Ірод – це був правитель того часу. І вони говорять для нього, кажуть, ми прийшли поклонитися. І написано, що і Ірод цар, він стривожився, і весь Єрусалим з ним. Прийшли люди, які нарушили покой того часу. Життя йшло своїм плином, все було добре, але прийшли люди, які нарушили ось цей покой. Встривожився весь Єрусалим. Яку ви новину для нас принесли? Де той народжений цар? І ми читаємо далі. Ірод, він знав, що робити. Ірод, він знав, між якими людьми він має владу. Ірод, він знав, що фарисеї і первосвященники, вони читають закон. Вони також непрості люди. Вони також знають, дуже добре вони закон того часу знали. Бо ж закон Мойсеїв. І він їх всіх скликає, і він їм говорить, що в пророків написано, де він має народитися. І фарисеї йому цитирують. Они же сказали ему в Вифлееме Иудейском, ибо так написано через пророка. Вони знали, вони розуміли, і вони також чекали, що прийде Месія в Вифлеємі, він народиться. Але вони не знали, що він вже народився. І Ірод що робить? Він скликає, кличе цих мудреців знову до себе. Він вже собі проклав план, як він буде робити, як він буде поступати, як він вивідає про того младенця новонародженого. Тому що він також хотів піти поклонитися. Але нам Біблія відкриває, яке то мало бути поклоніння. І двоє людей, дві різні групи людей також шукали Ісуса Христа. Ці мудреці, вони в серці своєму поклали від щирого серця пройти і поклонитися для новонародженого Ісуса Христа. В них не було злих намірів, в них не було якихось таких коварних планів. Вони в чистоті серця прийшли в Єрусалим і розпитували, вони шукали, вони жаждали, вони хотіли бачити Ісуса Христа.
Але був Ірод, але було його оточення. І коли вони стривожились, вони також захотіли побачити Ісуса. Вони також захотіли йому поклонитися, але вже зовсім з іншими намірами. Але вже зовсім з тими намірами для того, щоб вбити. Для того, щоб Ісус не був живий. Для того, щоб Він не став царем ізраїльським. І він говорить з хитростю, каже: ідіть, розвідайте. Підіть, поклоніться, розізнайте. І прийдіть до мене, і все мені скажіть для того, щоб я міг піти і поклонитися. Брати і сестри, я хотів би сьогодні в цей святковий час нашу увагу підкреслити до того, що люди того часу, вони бажали бачити Ісуса. Вони хотіли бачити Ісуса. Коли вони вийшли з Єрусалиму, знову ось та зірка з'явилася перед ними. І та зірка, вона привела до того дому, де був маленький Ісус Христос. І Біблія нам відкриває, коли вони зайшли, вони поклонилися, вони принесли ті дари, вони дали для Нього. Брати і сестри, ті люди, вони не були з ізраїльського народу. Ті люди, можливо, вони далеко були від Бога, але маючи ось це бажання, маючи цей намір знайти, віднайти, прийти і поклонитися для Ісуса Христа. Я переконаний в тому, що Бог оцінив їхнє бажання. Бог побачив те бажання, яке вони мали в своєму серці для поклоніння живому Ісусу Христу. Але Біблія нам також відкриває і про других людей, і про Ірода. Бог у сні цим мудрецям говорить: не йдіть тією дорогою. Ірод, він замишляє зовсім інший план. Він не хоче, щоб Ісус був живий. Він не хоче для того, щоб Месія, він прийшов у світ. І іншою дорогою верніться додому. Тому що це є Син Божий, це є Месія, який прийшов на цю землю. Брати і сестри. І ми знаємо також далі, коли Ірод побачив, що вони не повернулися, Ірод побачив, що він осміяний, і ось те жорстокосердіє, воно вилилося на всіх тих младенців в Вифлеємі, які жили в той час, які народилися, які невинно вже перші пострадали за Ісуса Христа. Брати і сестри, тому що Ірод також хотів бачити Ісуса, але лише для того, щоб Він не жив.
І нам Біблія також відкриває, коли вже Ісус, Він вийшов на місіонерські поля, коли Він пішов проповідувати Євангеліє. Біблія нам багато разів говорить, коли багато-багато людей, вони також бажали бачити Ісуса. І подія, яку записав євангелист Іван, вона відкриває: «Из пришедших на поклонение в праздник были некоторые еллины. Они подошли к Филиппу, который был из Вифсаиды Галилейской, и просили его, говоря: «Господин, нам хочется видеть Иисуса». Ісус проповідував. Ісус багато робив чудес. Ісус ісціляв. Ісус з мертвих воскрешав. Вістка про нього, вона охоплювала великі околиці тієї землі. І прийшли ці єліни, ці люди із Греції. І вони також бажали бачити Ісуса. Біблія нам відкриває про в Єрихоні Закхея. Він був митарем, але і до нього дійшла вістка про Ісуса. І написано, він бажав його бачити, але його ріст, він не дозволяв йому. Із-за народу він не міг протіснитися. І ось це бажання бачити Ісуса, воно його не зупинило. Це бажання бачити Ісуса, воно його вело далі. І воно його привело ось на ту смоковницю, на те дерево. Там він заліз туди і чекав, бо це бажання бачити Ісуса, воно превозмогало його. Брати і сестри, і ось маючи це бажання, воно дало спасіння для його дому. Ісус побачив, Він оцінив, Він не пройшов мимо того Закхея. І Ісус підходить і каже: злазь, бо я маю сьогодні бути в домі твоєму. Ти хотів мене бачити. Я зайду до тебе, тому що і для цього дому буде дано спасіння. Брати і сестри, сьогодні такий святковий у нас час, ці дні, коли ми згадуємо народження Ісуса Христа. Багато людей того часу бажали бачити Ісуса. Мудреці, які з далекого краю йшли, вони шукали і знайшли. Ті пастухи на тих вифлеємських полях, коли ангели з'явилися і звістили, і сказали цю радість велику, вони не проігнорували, а вони сказали один до одного: підемо, знайдемо, бо і ми його хочемо побачити. Брати і сестри, ми сьогодні ввечері на вечірньому зібранні зібрані тут.
І нехай кожен сам собі дасть запитання: Господи, Ти народився, Ти прийшов, Ти дав спасіння для мене. Але наскільки я сьогодні хочу Тебе бачити? Наскільки я сьогодні шукаю Тебе? Чи я шукаю Тебе, як ті мудреці? Чи я шукаю Тебе, як той Закхей? Чи я шукаю Тебе, як ті єліни? Вони у учеників Ісуса Христа питали: ми хочемо бачити Ісуса. Брати і сестри, у нас сьогодні такий святковий день, святковий настрій. Але давайте ми кожен сам пороздумуємо. Господи, я хочу Тебе бачити. Господи, я хочу Тебе пережити. Так сьогодні свято, так сьогодні Різдво. Ми вітаємо один одного. Але давайте ми, кожен сам собі, в своєму серці, один на один знайдемо Господа. Один на один, нехай в нас буде та зустріч з Ісусом Христом. Ні, не маленьким, не в яслах, не з народженим Господом. 2000 років назад Він був маленький, Він прийшов. Але сьогодні Він цар царів. Сьогодні Він сидить по правиці Отця. І Він споглядає на нас тут, на кожного із нас. І бачить, наскільки ми щиро шукаємо Його, наскільки ми щиро хочемо Його бачити. Брати і сестри, нехай Бог не дозволить нам, щоб в кожного із нас, коли ми хотіли бачити Ісуса, але щоб в нас не було ніяких злих намірів, таких, як вони були в того царя Ірода. Брати і сестри, наше зібрання вже буде йти до закінчення. Ми зараз будемо приходити до молитви. Такий святковий сьогоднішній день. Ми мали два зібрання. Бог говорив до наших сердець. Ми кожен в своєму серці дякували і віддавали славу живому Богу Ісусу Христу, тому що Він прийшов, тому що Він віднайшов нас і тому що Він дав для нас спасіння. І Ісус говорить, коли ми читаємо вже Івана: «Истинно, истинно говорю вам, если пшеничное зерно, падшее в землю, не умрет, то останется одно, а если умрет, то принесет много плода. Кто мне служит, мне да последует, и где я, там и слуга мой будет. И кто мне служит, того почтит Отец мой». Брати і сестри, Коли ці єліни вони знайшли Ісуса, Філіп прийде і говорить Андрію, Андрій і Філіп пересказують це Ісусу Христу. Ісус каже: прийшов час мій прославитися Сину Чоловіческому. Брати і сестри, коли ми віднайдемо Господа, коли ми віднайдемо Ісуса щирим серцем, Бог прославиться через нас в наших серцях. Слава Божа буде віддана для Ісуса. І кожен в нашому серці скаже: слава тобі, Господи, що я тебе віднайшов, і що спасіння, те, яке одного разу було даровано для Закхея, воно є сьогодні в мені. Те спасіння, воно подароване для мого дому. І те спасіння, воно подаровано для кожного із нас. Ми зараз будемо молитися, і давайте кожен із нас, ми прославимо за це Господа. Кожен із нас ми віддамо ще раз і ще раз славу живому Богу. Богові нехай буде слава. Будьте благословенні. Амінь.